Роблю водієм на цій машині з жовтня місяця. Робив я на МАЗі, робив я і на КАМАЗі робив. Ну, проти тих машин, звісно, це рай.
В чому?
Ну, во всьому, тим, том, що вона м'якше, що в обслуживанні. Ну, нове є нове.
Навантажувач у нас був дуже необхідний. Вони його взагалі вкрали, і ми його знайшли за допомогою Служби безпеки та поліції десь у лісі. І ми його привезли, він восстановленню не підлягає. Наша громада співпрацює з USAID приблизно з 23-го року. А на той момент була подана інформаційна довідка по нашій громаді, яка саме техніка була необхідна для нашої громади. Частково ми отримали для КП «Благоустрій» це два трактори, це самоскид «Форд», три штуки подрібнювачі гілок, освітлювальна вежа та генератор. Був меморандум до 27-го року. В рамках цього меморандуму було нами недоотримано приблизно 17 одиниць техніки. Була офіційна відповідь USAID, що призупинено на 90 днів, але ми сподіваємося, що все ж таки ж відновлять цю програму і підтримують нашу громаду. Наше місто зруйновано на 80%, тому відновлення потребує дуже таке значний час, розумієте, і тому ця техніка вся потрібна нам.
Контролюємо сьогодні і препарати, які ж я тоді призначала, тиск хоча б під контролем. Є. Чуть-чуть не Громада, вона дуже старіє, і народжуваність, на жаль, дуже низька. На жаль, і це, я думаю, що не лише наша громада, оскільки смертність перевищує, майже в 10 разів перевищує смертність народжуваність. Апарати BiPAP, CPAP, якщо це людина сама не може самостійно дихати. Бувають такі захворювання, спинально-м'язові атрофії і так далі.
Непродовження співпраці з USAID по напрямку паліативу, воно чим може загрожувати?
Ми зраховуємо, що можливо буде ще додаткова апаратура. Вона досить таки дороговартісна і, власне, ми закупити навряд чи змогли б. От, а так от ми бачимо один такий, один такий, один такий апарат. А можливо, це буде не одна людина. Я ж показую на прикладі тих же кисневих концентратів. Їх у нас 4 і 3 в використанні. Не виключено, що знову прийде людина, яка возьме його, і тоді на п'ятого, на шостого, де.
Головне, що наявність затвердженої стратегії збільшує інвестиції, бо багато ну, грантодавців, в тому числі інвесторів, цікавляться тим, чи є стратегія розвитку громади, чи те, що вони можуть інвестувати, входить і якось узгоджується з цією стратегією. Громада дуже постраждала внаслідок бойових дій, розбита інфраструктура, бізнес уменшився в громаді. Тому інвестиції, відновлення громади дуже важливе і потребує великих коштів.
Зараз, навіть якщо кажуть, що Європа, ну Європа не перекриє той об'єм допомоги, який був навіть нам. А якщо це брати повністю громади, які там після деокупації, які постраждали, величезний об'єм допомоги був. Поки чекаємо, що вони вирішать, але ну, шукаємо другі фонди, які фінансувались не з USAID, у них просимо допомоги.